Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Але спершу пограємо в гру розминку, яка називається «Не помились». Перед вами будуть з'являтися різні предмети квадратної та прямокутної форми. Коли ви побачите предмети квадратної форми, тупотіть ніжками, а коли прямокутної, плескайте в долоні. Ну що, почнемо? Молодці, чудово! Ось ми бачимо двох дітей, яких звуть Сергійко та Наталка. Сергійко дуже полюбляє грати в м'яч, а Наталці на день народження подарували нову хустинку. Скажіть мені, малята, на яку геометричну фігуру схожий м'яч? Ану, пригадуємо. Так, на кулю. А хустинка? Вірно, на трикутник. Давайте порахуємо, скільки трикутників зображено під жовтою смужкою. Чотири, правильно. Викладемо їх на блакитну смужку. Ось так. А тепер порахуйте кулі. Скільки їх? Так, п'ять. Їх ми покладемо на жовту смужку.
Діти, трикутників та куль у нас однакова кількість? Ні, звісно. Чого більше? Куль більше. А що треба зробити, щоб фігур стало порівну? Треба додати один трикутник. Молодці, це пригадали. Пропоную виконати вправи для очей, які в нас дуже втомлюються під час заняття. Увага на екран! Продовжуємо далі. Малята, хочу вас познайомити з такими часовими відношеннями, як швидко і повільно. Подивіться на картинку. Як ви гадаєте, хто швидше дійде до своєї їжі? Котик чи мишка? Так, це мишеня. А чому? Тому що мишеня бігло по прямій доріжці. Відповідно, вона є коротшою. А кошеня по хвилястій, яка є довшою. На цьому малюнку ми бачимо равлика і жабеня. Хто буде рухатися швидше, равлик чи жабенятко? Жабенятко швидше. А чому?
Тому що жабеня дуже швидко стрибає, а равлик дуже повільно повзає. Так, наступна картинка. Тут у нас зображений вовк та черепаха. Хто з них швидко рухається, а хто повільно? Ну, звісно, вовк швидше за черепаху. Молодці! Діти, запам'ятайте, що існують такі часові відношення. Швидко, повільно. Пригадайте, що ви робите швидко, а що повільно. Наше заняття завершується. Сьогодні ми з вами порівнювали множини та познайомились з часовими відношеннями швидко, повільно. Бажаю вам гарного дня. На все добре, малята!